Друзі, всім привіт в Резервед. Я просто здивована сьогодні, скільки багато новинок довезли. Зараз будемо все переглядати, яка естетика, яка розкладка, так як і в Zara дуже стараються, молодці дизайнери, працівники магазинів і взагалі бренд Резервед старається нас тішити новиночками. тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень такі джинси, вони пряменькі. Є відтінки, бачите, синього, чуть-чуть світлішого до блакитного і є повністю такий світло-блакитний відтінок. І знизу в новинках я бачу красиві дуже човники, туфлі сатинові. Ви тільки погляньте на цю естетику, на цю модель, наскільки вона жіночна, вишукана. Це як сатинова тканина, а підбори шкірзам. Дуже приємний бежевий колір, такий базовий-базовий. Ну, а ці елементи банти просто красота і любов. Ну і давайте наше коронне вау. Красива модель, ціна тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. А це текстиль. І різні футболочки, вони досить щільні, мають трикотаж з такими перлинками сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Чорна базова, бачите, перлинки різної форми. І є біла базова теж футболочка, вона декорована тільки в вирізі перлинками. Це стовідсотковий котон, там і там. І така футболочка коштує сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Є у бежевому кольорі теж капелюхи. Доповнить ваш аутфіт ось такий головний убір, такий аксесуар. Ціна сто дев'ятнадцять злотих або двадцять дев'ять євро, двадцять дев'ять, тобто тридцять євро, або тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Зараз подивимося, яка якість. І ви не повірите, це стовідсоткова вул, це стовідсоткова шерсть, вовна. На різних мовах про це написано. Під одним із відео з Резервед просили показати костюм з щільного трикотажу. Я не впевнена, що це цей, але покажу, тому що він мені дуже сподобався. Верх світшот футуристичний, вкорочений, і, як бачите, він таким, такою бочечкою, як бачите, я не знаю, як це правильно назвати цей низ.
Ну, він класний. Суть в тому, що він класний, цей світшот, він вкорочений такий кропом, і ціна вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Не знаю, я би навіть собі таке купила, я люблю мінімалістичний. Бачите? Це стовідсотковий котон. Подивіться, яка красота. Який стиль, стильна просто річ. Ну, мені дуже сподобався. Зайшов мені, коротко кажучи, цей світшот. Зараз покажу ще штани. І ось брючки в розмірі S теж. Це цілий костюм. Штани, вони розширені, ну, якби широкі донизу, як палаццо. А якщо питання, наскільки вони щільні, і ви хочете замовити через сайт, тому що ці огляди досить корисні, коли ви хочете замовляти речі через сайт, ви не бачите, а, наскільки вони якісні. Знаєте, так, от як я покажу відео, то на сайті ви так не побачите. Досить щільний е, трикотаж, такий, як в світшотах. Не такий, як в футболці, як в худі, а як в світшоті. Досить щільний, можна от навіть на прохолодну погоду носити. І трішки неправду сказала, тут тільки сімдесят відсотків котону, тридцять відсотків поліестеру, але більша частина котону сімдесят відсотків. І штани коштують вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Запам'ятайте, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень штани і вісімсот дев'яносто дев'ять гривень верх, світшотик. То разом тисяча вісімсот гривень ви заплатите за костюмчик. Зараз я вам покажу ще і в білому кольорі. Така сама ціна і в білому кольорі. Вже навіть не знаю, які краще. І в білому теж просто вау. Но сірий, мені здається, більш практичніший, те, що не буде так забруднюватися, але білий теж фантастичний має вигляд. Фантастичний. Поруч спідничка під замшу, покажу вам. Тут все під замшу. І така спідничка коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Вона досить теж щільна, кремовий відтінок. Зверху курточка-сорочка, як з натуральної замші. І сукня теж як з натуральної замші. Так, аксесуари появилися, хусточки, хусточки плісе, леопардовий принт. Можна одягнути все однотонне і розбавити, щоб не було сумно, хусточку чотириста дев'яносто дев'ять гривень, або сорок дев'ять злотих, або дванадцять фунтів, або дванадцять євро. <clears throat> Досить вона велика, це сто відсотків поліестер. В новинках теж в'язані сукні, досить цікаві, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Якість мені так собі, якщо чесно. Не знаю, чомусь мені не заходить. Саме, власне, цієї коричневої сукні. А вона розширена донизу таким кльошем. Фасон дуже класний. А, і колір підібраний класно. Ну, якість мені оцього трикотажу мені не дуже сподобалася. Але в кожного різні смаки, моя думка суб'єктивна. Хтось скаже класно, хтось скаже ні, хтось прийде і придбає. Хоча склад непоганий, шістдесят два поліестеру є тридцять чотири віскози і чотири еластану. Ну, це якби я собі так вирішила, що мені не сподобався склад. І є така точна сукня в сірому кольорі. Знаєте, сіра має якийсь трішки кращий вигляд. Не знаю, можливо, волокно чуть-чуть відрізняється. Це теж має величезне значення. Плюс-мінус туди щось, знаєте, країна виробника має у Марокко дуже добре. Я бачу, це Турція. В Турції її виготовляли. Там теж непогані якби, машинки, там фабрики налаштовані під виробництво трикотажу. І в них сировина непогана. Ось під замшу сукні, які я вам показувала. Колір тофі, красивий. Зараз такий колір, і він актуальний в моді. Такий французький силует, французький стиль, маленьке плаття. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштує. В розмірі а, S я дивлюся, а розмірна сітка є до L, S, M, L. Іменно цих суконь. Кросівочки, легесенькі. Будемо дивитися. Це шкірзам все. тисяча сто дев'яносто п'ять гривень. тисяча сто дев'яносто... Ні, це щось не то я говорю. Тут форінти вказані, а де тут гривні? Зараз я подивлюся друге. Бо я бачу, що щось пішло не так в мене. Мають бути гривні, а не цей. Гривень тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень, а форінти це вже Венгрія. Леї є, леви є, і румунські гроші, і болгарські, які хочеш. Цей бренд представлений в різних країнах від розміру тридцять п'ятого є по сорок другий. Це жіночі такі кросівочки.
Так, повернуся до джинсів з Animal Print, тому що теж в коментарях запитували, наскільки вони щільні. Скажу так, що вони щільні, але не такі, як ви собі уявляєте, вони не є такими важкими. Джинс такий комфортний, м'який, але не є він легесенький. Тобто він, це демісезонні джинси. Якщо ви захочете їх літом носити, це супер. Зимою теж на європейську зиму, якщо ви захочете на морози, то вас ніякі джинси не зігріють, тому що джинс він не гріє. А, ну, тобто, якщо ви хочете на зараз, на літо, то можете брати. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, нагадаю, ціну цих джинсів Animal Print. Вони широкі, як джинси палаццо. Вони класні, і якість дуже класненька. Топи, топи футболочки. сімсот дев'яносто дев'ять гривень з такими рукавчиками, з такою, якби окантовкою пройми йде, гофре і з камінчиками. Класні, якість досить хороша. Сам трикотаж не є такий легесенький, от в Резервед трикотаж досить непоганий. Він не є такий хлюпкий, легенький, ніякий, такий напівпрозорий, він є такий матовий. Така ж, бачите, є в білому кольорі. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. І це стовідсотковий котон, а ця окантовочка стовідсотковий поліестер. Сама основна частина котон трикотаж, а оце гофре – це поліестер, що і зрозуміло. Також в новинках є ці неймовірні блузи. Вони декоровані по самій тканині якби вишивкою. І не тільки вишивка, а ще отакі деталі. Щось таке на прошву схоже. Оверсайз ці сорочки. Дуже красиві. І є в білому кольорі. Спинка подовжена. Бачите, є в білому кольорі, в білому взагалі вау, вогонь. І я не знаю ще, які слова знайти, щоб описати мій захват, моє захоплення над цими сорочками. Подивіться, яка робота хороша. Я так розумію, що це котон стовідсотковий. Ось блакитна, як на спинці вона, а, з такою складочкою, щоб вона була вам більше оверсайз. Ну і ціна, так, ціна теж хороша, <laughs> тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ну класна сорочка. І за цих деко, декорованих елементів, тому ціна така.
І в складі п'ятдесят п'ять поліестеру, сорок п'ять котону, є то і то. Ну, ця сорочка, якщо почекати, ці моделі попадуть з часом на знижечку, і ви зможете придбати дешевше, якщо дочекаються. Я думаю, що вони багато їх. Але хто хоче носити вже і має кошти, то чому ні? Красива ця біла, я в захваті. Я в захваті. Знову такий насичено рожевий колір. Такі курточки, жакети, тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дивлюся в розмірі S. Розмірна сітка тут велика від ікс ес до ікс ел і сорок, ну, коротко кажучи, два ікс ел, бачите, і ще якісь є аж три ікс, чотири, сорок два. Коротше, є дуже великі розміри. Від малесеньких до великих. Я навіть оці останні розміри навіть не можу вам сказати, якісь чотири ікса чи щось. Ось така курточка, якість непогана, пошиті акуратно. Пошиті акуратно, цікаво, що ціна, відповідно, не є вже така й дорогою, тисяча шістсот гривень. Модель як джинсової куртки, акцентні гузички, бачите, таке матове золото класне. Вони неправильно, якби не гладкої форми. Це сто відсотків поліестер. Дуже красиві спіднички появилися, мінімалістичні і теж вау, вони так пошиті цікаво. З гумкою в поясі, донизу вони йдуть трапецію або напівкльош. І ви подивіться, як кишеньки зроблені. Кишеньки ось так заховані. Як ви бачите, тут блискавки, призібрана і щільна досить тканина. Ось так я от сподіваюся, вам добре видно. Тканина досить-досить щільна, вони без підкладки, але там і підкладка не потрібна. І така спідничка коштує тисячу триста дев'яносто дев'ять гривень. Прийшлося аж зняти спідницю, не могла подивитися, яка якість. І досить непогана, шістдесят п'ять котону і тридцять п'ять поліаміду. І деталі, ну не підкладка, там де кишеньки, сто відсотків поліестер. Тобто тут котон є, основна частина спідниці, і поліестер. І такі спіднички є в червоному кольорі, теж вау. Котон а, з поліестер. Подивіться, яка вона донизу йде широка, крута. А, в розмірі S цю дивлюся, але хочу вам сказати, що розмірна сітка є дуже велика. Від ікс ес, гарантовано до два ікса, і ще якийсь там вказано щось, якийсь розмір, можливо, ще є більший.
Ось такі круті спіднички. Багато червоного цього року в різних мережах. Так що червоний в моді. Я бачу і Резервед, і Zara, і багато інших брендів, і Sinsay. Багато в червоному кольорі. Випустив моделей тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. А в складі поліестер, віскоза, еластан. Ось такі класичні брючки. Вони не завужені, прямі. Можна також собі підібрати джемпери, але я взагалі йшла до цих балеток. Це в новинках. Як вони зроблені класно. Я в шоці. Ось ці квіточки. А ці квіточки, вони рухомі. Бачите? Ні, вони прищеплені. Я придумаю. Вони закріплені. Ці квіточки, дивлюся, в тридцять сьомому розмірі це шкірзам. Так, ціна. І ціна питання тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. На модель дуже класна. Жилетки до червоних брюк. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, виготовлена у Марокко. В Марокко нахвалюють, коли одяг ви бачите на бірочці Марокко, то кажуть, що якість дуже хороша. І теж склад поліестер, віскоза, еластан. Багато окулярів. І написано, що окуляри від дев'яноста дев'яти гривень. Подивимося, чи це правда і чи є ціни. Ці я бачу сто дев'яносто дев'ять гривень. Де ще є ціни, тому що я бачу, цін практично немає. Треба питати а, на касі. Подивіться на цю естетику, як все красиво. Як вам? Які кольори? Пальто, жовто-лимонний колір, він ще красивіший в реальності. Тканина як твід, як букле, дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А, хто пише, що не показую повністю одяг, так повністю одразу. Ну, ви знаєте, не завжди в магазині є місце, щоб зробити дистанцію, відійти і зняти одяг так, як би вам хотілося. І кожен хоче по-різному. Тому я роблю все можливе, щоб ви побачили красиві речі.
Пальто красиве, воно оверсайз, донизу такою бочечкою, що зараз модно, не розширене якби. Ось я дивлюся в розмірі S, як ви бачите, що воно трішки оверсайз. Так, склад тут непоганий. Поліестер, акрил, поліамід і є віскоза, ну, більш синтетичного, чим натурального. Но сама модель і якість пошиття, і візуально тканина, все мені сподобалося. Якщо ви візьмете вниз джинси, жовтий з синім, з джинсами, буде мати вигляд супер. Я вже показувала ці джинси з такими стрілками вшитими. Це в розмірі S, вони коштують тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Вкорочені, а як кюлоти або вкорочені просто джинси. Ще ось такі сорочки, сорочки блузи в біломолочному кольорі, легка тканина, вони оверсайз, широкі рукавчики. Тканина приємна на дотик, зараз будемо дивитися, яка якість. Я дивлюся в розмірі S. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, сорочка жіноча вказано. Донизу застібається на гудзички. І в складі вісімдесят дев'ять модал. Модал – це різновидність віскози і одинадцять поліестеру. Склад, я вважаю, непоганий. Ще ось такий вигляд вона має на спинці, призібрана оверсайз. І кого цікавить розмірна сітка, є від ікс ес до L. І ще такі базові джемпери з комірчиком, вони застібаються донизу на гудзички. І в білому кольорі, біло-молочний. Якість дуже хороша. Я бачу, є різні відтінки, різні кольори, тобто. Так, і ціна тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Гудзички з натурального перламутру. В складі акрил, поліестер і поліамід. І є в жовто-лимонному кольорі і блакитному. Мій любимий жовтий колір присутній цього року в колекціях тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень, така ж сама ціна. І в новинка ще є ось такі джинси такої моделі з високою посадкою. Їхня ціна вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Є величезна розмірна сітка, ось вона вам у відео. Тисніть на паузу і дивіться.
Ну і я повторююся, джинс досить гарно поєднується з жовтим кольором. І ще в блакитному кольорі теж блакитний красивий, трішки такий а, морозяний, холодний. В новинках теж є курточки, які я ще не показувала. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дивлюся в розмірі S. Колір шампань. Коротка, має поперечні стібки з кишенями, легкий синтепон. І такі ж курточки є в чорному кольорі. Це базові кольори. Є трішки інша модель в блакитному кольорі. тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Тут ще все закрито папером. Це новиночки, щоб не потерлося, тому що там метал. Вона трішки подовжена, досить хороша якість і наповнювач синтепон. І такі курточки є в кольорі моко. Якщо брати по куртках, то ще є ось така класична за дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, геометрично стібана, колір пастельної рози до сливового, якість непогана. Це більш класика така. дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень говорила, від ікс ес до двох іксів. І такі курточки є в кольорі моко. Знизу вони ще такі мають розрізики, бачите, як зроблено. Стягується, тут можна бокові шви стягнути, драпіровочка. Ось така курточка в кольорі моко, як і в кольорі пастельної рози. Бордові брючки, класика, це брюки кюлоти, швидше всього. Так, це брюки кюлоти, але все залежить від вашого ще росту. Висока посадка, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Колір бордо. Це кюлоти. З ремінчиком, ремінчик бордовий, клас. Ремінчик не контрастний, підходить. Так. І скажу вам склад. Склад стандартний, поліестер, віскоза, еластан. Ще є в кольорі тофі. Такий колір тофі, пастельний, чуть гірчичний. Теж така ціна тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень і такий ж склад поліестер, віскоза, еластан.
Нагадаю вам, що в Резервед з натуральної шерсті, сто відсотків шерсть, ще є багато речей, і ці джемпери я вже вам показувала, я знову повертаюся до них, тому що дуже хороша якість, тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. І це сто відсотків шерсть, сто відсотків вул. І в близькому відтінку, як оця кофточка, ще є такі капелюхи вже без пряжки, не такі, як я показувала на початку відео. Капелюхи люблять носити як молоді, так плюс сорок теж носять, тому що це класика. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень такий капелюх. І це сто відсотків шерсть теж. Так що капелюх сто відсотків шерсть, оці джемпери сто відсотків шерсть. Друзі, всім дуже рада за те, що ви залишалися зі мною у відео. Чекаю вас в наступних відео, в наступних оглядах. Всім па-па і до зустрічі!